Вітаю всіх! Пропоную вам переглянути на прийдешній тиждень з 8 по 14 липня на три варіанти такий розклад. Перший ряд буде це застереження від ангелів, від чого краще відмовитися. І другий ряд це буде вам порада на цей тиждень від ангелів. Тож обирайте свій варіант, перший, другий, третій. А я, як завжди, починаю з першого варіанту. І дивимось перший варіант. Шістка келихів перевернута. Попередженням є для вас те, що, можливо, ви тривалий час зависаєте у минулому, весь час обмірковуєте, а що було б, якби ви вчинили інакше, або поступили не так, як у вас вийшло. І ви прокручуєте, можливо, ці варіанти. Особливо можете бути зациклені на стосунках. Це можуть бути як і партнерські стосунки, і ділові стосунки, але в більшому ступені особисті. І весь час думаєте, що ви десь щось, можливо, вчинили неправильно, або вчинили інакше, то і результат би був інакший, і, можливо, щось би у вас склалося в житті інакше. І вам основне застереження. Відмовтеся від того минулого. Все було так, як повинно було бути. Тож не варто там зависати. І порада вам. Найкращий момент. Ангели вам рекомендують, щоб ви не втрачали цей момент. Прийшов час вам діяти, позбавитися. Дивіться, я навіть хочу відволіктися від цього і сказати, як гарно вам ангели дають пораду. Тут ви зациклені на минулому, а тут у вас найкращий момент для того, щоб від цього позбутися. І вам ангели радять не тягнуть время, тому що все, що вам потрібно для того, щоб ви були щасливі, у вас зараз є. Тож у вас буде позитивний кінцевий результат, якщо ви підете в нове. Тобто, якщо у вас можуть бути або десь нарисувалися, скажімо так, образно, якісь нові стосунки, можете сміливо в них вирушати. Там у вас буде все по-інакшому. А ви із минулого висновки зробили і пішли далі. Тож бажаю вам приємного успіху, вирішити всі свої питання на цей тиждень. І дивимось другий варіант. Верховна жриця перевернута. Застереження для вас.
Не піддавайтеся ілюзіям. Можливо, у вас у спілкуванні виникають такі питання, що хтось вам щось говорить неправду, а можливо, і справді вам так говорять неправду. І ви можете з цього приводу перебувати в ілюзіях, через що всередині вас відбувається такий процес осуду. Або якісь страхи виникають, як на вас подивляться люди, що про вас хтось скаже, як буде це впливати на вас у майбутньому. І оці якісь страхи, якісь оці сумніви, якісь розмови неприємні, можуть бути як і в очі, так і за очі, вас це сильно турбує. Але вам застереження є таким. Якщо ви будете сприймати людей усіх без осуду, без підвищення, нікого не підвищуючи, нікого не принижуючи, і будете нейтрально ставитися до всіх, то у вас і справи будуть іти по-інакшому. Тож таке застереження для вас. І дивимось порада. Яка для вас порада? Смена курсу. Змініть курс, змініть фокус свого погляду із того, який він зараз є, в абсолютно зворотній бік. І тоді ви зможете оці зміни у своїй руки зробити самі, а ангели вас будуть підтримувати. Тож не зациклюйтеся на своїх проблемах, на плітках, не втягуйтеся в якісь страхи, ілюзії. Також і для вас ще таке застереження на цей тиждень може бути. Якщо у когось є якісь свої залежності певні, то краще цей тиждень від цього всього відмовитися, а сміливо рухатися новим курсом. У вас все вийде, для вас ангели розкривають шляхи. Тож користуйтеся цим моментом. А я бажаю вам приємного тижня і щоб все найкраще відбулося у вас в цьому тижні. І третій варіант. Десятка жезлів перевернута. Вам застереження. Ви тривалий час не можете пройти якийсь певний урок, зробити правильні висновки. А через це ви тягнете постійно цю ношу. І ця ноша у вас не тільки фізичного плану, а і ментального. Тобто ви весь час обмірковуєте одні й ті самі події, можливо, припускаєтеся одних тих самих помилок. І це стає тягарем для вас. А вам варто <clears throat> застереження для вас від ангелів таке іде, що перегляньте свої погляди, розподіліть свої обов'язки між іншими. І, можливо, те, що ви вважаєте зараз тяжкою ношею, насправді такою не є. А це в більшому ступені ви самі собі надумали. І порада для третього варіанта.
Закон притяження. От вам і підказочка така від ангелів іде. Те, що ви думаєте, те ви до себе і притягуєте. Якщо ви думаєте щось погане, або когось засуджуєте, або покладаєтеся на чужу думку, а можливо, у вас весь час щось турбує, і ви не можете ніяк це обміркувати, вирішити, прийняти остаточне рішення, тобто відмовитися раз і назавжди від того, що вас раніше турбувало. Тоді ви зависаєте в тих самих подіях. А якщо ви будете йти, приведете свої думки, погодите їх із своїм внутрішнім станом, наповнитеся любов'ю, гармонією, спокоєм, то всі проблеми ваші вирішаться якби самі по собі. І енергія ваша підвищиться, і самопочуття буде ваше кращим. Тобто відмовтеся від старого образу життя. А я бажаю вам, хай всі негаразди минуть на пройдешньому тижні, а у новому відбудуться тільки кращі і позитивні. І нагадую всім, що це енергії лише цього тижня, це застереження і порада від ангелів, тож бажаю вам приємного тижня.